Зруйнованими та подекуди випаленими будинками волонтерів з Тернополя зустрічає Харківщина. Це вже не перша поїздка наших благодійників на території, які донедавна були окуповані росіянами. На цей раз волонтери відвідали Зміїв, Куп'янськ та Ізюм. Роздали продуктові набори та плівку, аби місцеві могли заклеїти вікна на осінь-зиму. Квартири людей без елементарних зручностей, тому вони готують їжу на вогні на вулиці.
Тут ось у нас костер, тут ось стіл, тут ми обідаємо.
Угу.
Оце так ми тут.
А як дощ, то воно не протікає?
Ми ж ось пленку нам привезли, ми накрили. А раніше протікало все. Виїжджати не собираємось ніде. Все на місці.
А чого вам саме не вистачає?
Дров нам не вистачає, саме головне. А так, в основному все є.
Волонтери здебільшого роздавали допомогу біля церков. У черзі за продуктовими наборами люди ділилися своїми історіями.
Ми говорили, що приїхала допомога, приходьте, кличте своїх знайомих, друзів. Прийшли, люди отримали, розказували свої історії, хтось розповідав, як були в підвалах, як людей тримали 5 діб, в когось не було фізичного насилля, з кимось було, як відпускали людей без документів і як вони знову повертались.
Пережили найстрашніші дні в цій окупації були. Ой, світла не було, газу не було. Ну, ми вижили, старалися, багато, да, дуже тяжко було.
Да. Дуже тяжко було.
І ми вдячні, що це нас не забувають, привозять, дають нам гуманітарку.
Привозять.
Вже тут, у мирному Тернополі, Роксана пригадує, що найбільше її вразило у звільнених від росіян містах.
Найбільше, що мене зацепило, що мені запам'яталося, це історія хлопчика, який втратив і свого батька, і свою маму. Він розповідав, він чітко пам'ятає день, коли загинув тато, коли він пішов і не повернувся, і пам'ятає чітко день, коли загинула мати.
А це вже той хлопчик, історія якого запам'яталася Роксані. Він зараз живе з бабусями, одна із яких паралізована.
На зиму підготовлені.
Підготовлені, слава Богу, Господь не оставляє.
Ви в церкву тут ходите, так?
Ходю в церкву, це ж наш пастор, брат Анатолій. Угу.
Да.
Ми з внуком ходимо вдвох.
Попри те, що пережили місцеві мешканці, вони вірять у перемогу України та краще майбутнє для своїх дітей та онуків. У свою чергу волонтери кажуть, що і надалі підтримуватимуть харків'ян.